Боже святий, Отче Вседержителю, Сине Єдинородний і Душе Святий, що все у Твоїй владі тримаєш і про все піклуєшся премудрим Твоїм промислом, молимось Тобі за Богом бережену державу нашу Україну, боголюбивий народ, владу і військо її. Даруй їм, Господи, глибокий і невід'ємний мир, поклади їм на серце добре про церкву Твою та про всіх людей Твоїх, щоб і ми в тиші і чистоті проводили життя наше у всякому благочесті і чеснотах. Позбав, Господи, державу нашу від голоду, мору, землетрусу, потопу, вогню, меча, нашестя іноплеменних і розбрату. Родини в мирі і любові збережи, дітей виховай, молодь навчи, старість підтримай, подорожуючим сподорожуй, убогих захисти, недужних зціли, тих, хто за ґратами згадай, розпорошених збери, спокушених наверни і з'єднай зі святою Твоєю соборною і апостольською церквою. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.